Субота перед Воздвиженням. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, ми говоримо про мудрість між досконалими, не про мудрість цього віку, ні про мудрість князів цього віку, що зникають, але говоримо про мудрість Божу тайну, закриту, що Бог призначив перед віками нам на славу. Її ніхто з князів цього віку не пізнав, бо якби були пізнали, Господа слави б не розп'яли. Але, як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, на думку людині не спало, те приготовив Бог тим, які його люблять. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Хто своє життя зберігав, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, той його найде. Хто вас приймав, той мене приймає. Хто ж мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведничу нагороду. Хто напоїть як учня одного з оцих малих тільки кухликом холодної води, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Коли Ісус скінчив навчати 12 своїх учнів, пішов звідси навчати і проповідувати по їхніх містах. Коментар. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний.
Дорогі мої, ці слова можуть видаватися дуже різкими. Чи Господь заздрить нашій любові до когось, а тим більше до батьків? Звичайно, йдеться про щось інше, про те, що все, що ми маємо, дає нам Господь. Дуже важливо за нашими батьками, братами, сестрами, як також турботами і хрестами побачити Господа. Саме Бог дав нам наших батьків. Кого б ми могли любити, якби Він нам не дав їх? Кого б могли б ми шанувати, цінувати, якщо б Господь не послав їх нам? Тому завжди пам'ятаємо, що вони від Бога. Інше нам важче прийняти, наші проблеми і труднощі. Водночас усе це ці наші хрести. Також мій особистий хрест дав мені Бог. Важливо побачити Бога за нашими батьками, друзями чи будь-якими іншими цінностями, скарбами, за тими чи іншими прикрощами, хрестами. Також варто побачити Господа. Та як для приготування страв є спеції, солодкі та гіркі, але одні і інші важливі, як для лікування хвороби є ліки солодкі та гіркі, але і ті, і інші потрібні, так само і у нашому житті. Усе, що дає Господь, усе посилає нам зі своєї любові для нашого освячення і для нашого спасіння. То теж мусимо зрозуміти, що Бог хоче, дорогі мої, щоб ми не були такими номінальними чи пасивними християнами. Пізнавши Бога в обличчі Ісуса, а відтак і усвідомивши у нашу власну гідність, ми повинні відважитися вийти поза межі власного комфорту, щоб визнати Ісуса, тобто радісно ділитися з іншими про все, що людина повинна знати про Бога і Його діяння в історії, сотворений світ та наше призначення у ньому. Найбільш цінним визнанням та свідченням буде розповідь про Ісуса нашим особистим Переміненим життям, котре буде промовистим знаком того, що все найпрекрасніше в житті людини починається тільки тоді, коли в її серці знаходить місце Христос. Є дуже простий, але водночас дуже важливий принцип духовного життя. Ми уподібнюємося до того, кому поклоняємося. Наше справжнє поклоніння чи служіння Богові та любов до Нього насправді тільки збільшує пошану та любов до інших людей, а особливо рідних. Це далеко не проста справа, оскільки справжня любов до Бога перевіряється нашою справжньою любов'ю до ближнього. А аутентичність такої життєвої постави дуже часто нагадує хресну дорогу і має свою ціну. Чи справді Ісус закликає до залишення родини та сімейних обов'язків для того, щоб служити справі Божого Царства? Уважний читач чи слухач Євангелія зауважить, що раніше Ісус вже згадував про поділи поміж членами родини через рішення слідувати за Ним. Однак Ісус не прийшов для того, щоб руйнувати сім'ї, оскільки Він чітко акцентував закон, котрий вимагає від дітей шанувати їхніх батьків, та гостро докоряв тим, котрі розвивали традиції, які дозволяли їм уникати сімейних обов'язків. Замість залишення чи відкинення сім'ї Ісус вказував на пріоритет учнівської відданості Йому та Божому Царству. Така постава формує нову духовну родину у відношенні до Нього та Отця, якій центральною характерною ознакою є сповнення волі Отця. Визнання. Кожний, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед Отцем моїм Небесним. Дорогі мої, публічне визнання Ісуса в цьому контексті можливо на обороні в суді, включає прийняття Його послання та слідування за Ним в учнівстві. Бо коли ти твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса і віруватимеш в твоїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серце вірується цим на оправдання, а устами визнається на спасіння, казав апостол Павло в посланні до Римлян 10, 9, 10. Результатом такої поведінки учня буде його визнання в небесному суді перед Богом. Тоді цар скаже тим, що прийдіть, благословенні Отцями, візьміть у спадщину царство, що було вам приготоване від сотворення світу, якого Ісус називає Отцем, підкреслюючи цим самим особливі стосунки між Ним та Отцем, які також розділяють учні. Тому дуже цей уривок, про який ми слухали в сьогоднішньому Євангелії, нагадує нам, щоб ми наслідували Божі ідеали. Він не прийшов для того, щоб показати нам дорогу із цього світу той, куди ми потрапимо після смерті. Ісус прийшов, щоб показати нам із вами нове життя, щоб ми могли стати Божими людьми. Якщо хтось бажає жити по-старому, нехай нарікає тільки на себе. Ісус не хотів розділити сім'ї, проте попереджає, що якщо люди підуть за Ним, то таке розділення стане неминучим. Євангельські слова «і ворогами чоловіка будуть його домашні» насправді є цитатою із Старого Завіту, із книги пророка Міхеї 7:6. Пророк передбачує, що коли Бог буде творити у світі щось нове, то не вдасться уникнути жахливих розділень в сім'ях. Коли Господь бажає спасти своїх людей, то завжди знайдуться ті, хто буде вважати, що вони не потребують цього спасіння. Тому, цитуючи ці слова пророка Міхеї, Ісус хоче попередити своїх послідовників. Не дивуйтеся, якщо відбудеться такі розділення. Це частина вашої традиції. У ваших власних священних писаннях говориться про великий розрив чи про великий розподіл в той час, коли Господь захоче спасти всіх.
Хто більше, як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більше, як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний.
Дорогі мої, цей вірш лякає нас, коли ми думаємо про любов якось по-філософськи, абстрактно. Чи люблю я Христа усім серцем? Кого я люблю більше, свою дружину чи Ісуса? Але те, кого ми любимо, виражається в тому, чию волю ми хочемо виконувати. Хоча любов не тотожна справа, вона проявляється в конкретних справах. Любов на одних лише словах не підтверджена справами – це обман. Кожного дня ми проявляємо любов до Христа в тому, що шукаємо найперше Його волі і прагнемо виконувати її. Це проявляється також і в наших стосунках в сім'ї. Я люблю Христа, коли в неділю беру своїх дітей до церкви, замість того, щоб лишити їх вдома і дати побавитися. Я любив Христа, коли йшов на богослуження, хоча комусь там хотілося друзям, щоб я побув ще з ними. Наша любов до Ісуса в контексті сімейних стосунків проявляється в тому, що ми ставимо Його волю вище за все, навіть у стосунках з самими близькими рідними людьми, яких ми любимо всією душею. Навіть знаючи, що іноді це може призвести до конфліктів, розділень і суперечок. Євангеліє має величезну силу об'єднувати. Воно об'єднало чоловіків і жінок, юдеїв, геленів і варварів, мудреців і простих в Божий народ, в Божу церкву. Але в той самий час Євангеліє і відданість Христу завжди буде межею, по якій розділяться навіть сім'ї, аж доки всі не з'єднаються під головою Христом. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Ці вірші підводять певний підсумок щодо усього, що говорилося про гоніння на Христа. Що має на увазі Ісус, коли говорить про те, що віруючі повинні взяти свій хрест і слідувати за ним? Перш за все, дорогі мої, тут не йдеться про служіння, принаймні прямо. Служіння Богу – це не хрест, не тягар, це найбільший привілей і благословення для тих, хто любить Господа. Також іноді люди думають, що затяжна хвороба, відсутність роботи довгий час, чоловік з поганим характером чи неслухняні діти – це хрест, який треба нести. Звичайно, ці речі можуть стати серйозним випробуванням нашої віри, але це також не хрест, про який говорить Ісус. Про що ж тоді Він говорить?
Як ми вже переконалися, благословенне служіння Господу часто супроводжується труднощами й гоніннями. Для нас значення хреста змазується, бо єдиний хрест, який ми знаємо, це хрест Ісуса. Але слово «взяти свій хрест» були зрозумілі учням Ісуса навіть тоді, коли Він сам свого хреста ще не поніс. Хрест був зрозумілим для них символом страждань, суду і смерті. За кілька десять років до того, як Ісус промовив ці слова, один зилот на ім'я Юда зібрав загін повстанців, щоби боротися з римськими окупантами. Повстання швидко придушили, але щоб провчити юдеїв, генерал Публій Квінтилій Вар наказав розп'яти більше 2000 юдеїв. Хрести з їх тілами стояли вздовж усіх дорог Галілеї. Що значить взяти свій хрест? Це значить бути вірним у служінні своєму Царю Ісусу Христу і слідувати за Ним до кінця. За вірність Ісусові цей світ, ворожий до Євангелії, засудить віруючих, піддасть гонінням, покладе на наші плечі хреста, так само, як Він поклав його на Ісусові плечі. Але той, хто полюбить речі цього світу і своє життя більше, ніж Ісуса, зречеться Його, щоби врятуватись, втратить все. Той, хто залишиться вірним навіть перед лицем труднощів і гонінь, знайде нагороду і саме життя у Господі. І справді ми маємо багато прикладів того, як віруючи в Божій благодаті з готовністю брали свого хреста і жертвували всім, навіть що було потрібно життям, щоб залишитися вірними Ісусові. Бо наш Господь справді гідний такої посвяти. Остання частина цього уривку говорить про цінність Євангелія і нагороду. Хто вас приймає, приймає мене. Хто ж приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка як пророка, той дістане нагороду пророчу. Хто ж приймає праведника як праведника, той дістане нагороду праведничу. І хто стоїть, напоїть учня кого з цих малих бодай кухлем холодної води, по правді кажу вам, той не згубить нагороди своєї. Це дивовижні слова. В стародавні часи вважалося, що виказати повагу послу рівнозначне тому, щоб виказати повагу царю, який його послав. Навіть і сьогодні посли країни виступають не просто як фізичні особи. Вислати посла з країни – серйозний скандал міжнародного рівня.
Тут Ісус говорить про нас, про Його учнів, як про своїх представників, як про посланців істинного Царя. Хто вас приймає, мене приймає. Звичайно, це з одного боку накладає на нас відповідальність гідно представляти Господа Ісуса. Усім серцем старатися, щоб наше життя було прикрасою вчення Спасителя нашого. З іншого боку, ці слова дають нам силу і впевненість для проповіді. Ми маємо розуміти, що проповідь Євангелія цінна не тому, що посланці достойні, а тому, що той, хто послав, достойний. Слова нашої проповіді змінюють життя людей тому, що це Божі слова. Це слово завжди дає мені силу, щоби стояти в церкві і проповідувати. Це слово повинно укріплювати нас, коли ми ділимося з кимось євангельською звісткою. Воно оберігає нас від страху перед людьми з одного боку і від гордості з іншого. Хто я? Я учень Христа, посланий ним. Нам потрібно думати про себе саме таким чином. Не намагатися стати Спасителем світу. Це під силу одному Христу, але цінувати і бути впевненим в тій звістці, яка нам вірена. Кожен християнин, чиє свідчення приводить інших до Христа, є Божим знаряддям спасіння. Бог в своєму труді використовує різних людей. І тих, хто відомий як пророк чи праведник, і малих оцих. І Бог винагороджує тих, хто приймає його посланців. Навіть сама проста допомога. Кухоль води, надана найменшому з посланців, надана тому, що він посланий Христом, не залишиться непоміченою, але буде винагороджена Богом. Роздуми про труднощі учнівства можуть лякати нас, можуть заставляти нас переживати, чи встою я перед гонінням за Христа. Але Ісус говорить ці слова не для того, щоб залякати учнів, не для того, щоб зробити їх гордими, щоб вони думали, я такий сміливий, все можу витерпіти для Ісуса. Набагато більше, ніж страх зійти з правильного шляху. Нам потрібна віра в єдиного Бога, який сильний втримати нас у своїй благодаті. Ісус говорить ці слова, щоб навчити нас цінності Євангелія. Чи справді Євангеліє Ісус – це те, що варте, щоби вкласти в нього все своє життя. Він говорить це, щоби розвіяти усілякі хибні очікування і щоби укріпити нашу віру в нього, бо ми можемо бути впевненими в його вірності, а тому, що він не залишить. І перед лицем труднощів і небезпек пошле нам свого Духа, підтримає, втішить, укріпить, дасть благодать слідувати за ним і бути його учнями. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем, в якому я уділив благословення. Там пишіть ім'я. Амінь. В інших це просто те, що ви думаєте, коментуєте. Щоб взяти участь у благословенні, під першим коментарем залиште коментар. Слава Ісусу Христу!